Любі підписники та гості нашого каналу! У найближчі кілька хвилин ми розповімо вам про погодні умови, які слід очікувати у вівторок, 13 серпня, по всій Україні. Львів, Луцьк. Вдень температура досягне 24 градусів, а вночі знизиться до 11. Очікується ясна погода без опадів. Тернопіль. Денна температура сягне 25, нічна – 13 градусів. Прогнозується ясна погода без опадів. Рівне. Вдень буде 23 градуси, вночі – 11. Спекотний і сухий день. Івано-Франківськ. Вдень температура підніметься до 26 градусів, а вночі знизиться до 11 градусів. Очікується ясна погода. Ужгород. Вдень буде 29, вночі 15 градусів. Ясно, без опадів. Чернівці. Денна температура досягне 26, нічна – 14 градусів. Спекотно і сухо. Хмельницький. Вдень очікується 24, вночі 12 градусів. Ясно і без опадів. Київ. Денна температура сягне 23 градусів, нічна – 15. Прогнозується ясна погода без опадів. Чернігів. Вдень буде 22 градуси, вночі 11. Спекотний і сухий день. Житомир. Вдень очікується 24 градуси, вночі 13. Ясно і без опадів. Суми. Вдень буде 23 градуси, вночі 13. Дощ у другій половині дня. Вінниця. Денна температура сягне 26, нічна 12 градусів. Спекотно і сухо. Черкаси. Вдень буде 25 градусів, вночі 16. Ясна погода без опадів. Кропивницький. Вдень температура підніметься до 28, вночі до 14 градусів. Ясно і без опадів. Дніпро. Вдень очікується 25 градусів, вночі 17. Спекотний і сухий день. Полтава. Вдень буде 24, вночі 14 градусів. Ясна погода без опадів. Запоріжжя, Одеса. Денна температура сягне 28, нічна – 17 градусів. Ясно і без опадів. Миколаїв, Херсон. Вдень буде 30 градусів, вночі 18 градусів. Спекотно і сухо. Харків. Вдень очікується 24, вночі 14 градусів. Дощ у другій половині дня. Щоб не загубити наш канал, підпишіться та поставте вподобайку у правому кутику. А вже завтра очікуйте на свіжий прогноз погоди. Щасти вам та гарного дня, незалежно від погодних умов.